Наша духовна спадщина. Ну, ніхто вам не скаже, як воно було, тому що те, що було найціннішим, це те, що було справжньою зброєю, те, що мало власну силу, найвищу силу, божественну силу, духовну силу, воно було надзвичайно небезпечним. І свого часу, як я вже багато разів казав, людська влада прийшла до розуміння того, що це треба у людей забрати, відібрати, знищити і не дати можливості на майбутнє ніколи людям не прийти до цієї найвищої істини. Що це таке? Про що взагалі йде мова? В чому переваги ось цих духовних налаштувань, духовних практик, пізнання істини? Зараз поясню. Про це багато писав і розповідав Лев Ніколаєвич Толстой. Ми, мабуть, дуже мало знаємо взагалі його робіт. Так само ми не дуже, не дуже поглиблювалися в розуміння того, що написано в Євангелії. Ми не дуже розумі... поглиблювалися і не дуже розуміємо те, про що мова йде в напрямку самадхі, просвітлення і так далі, духовного пошуку, взагалі суті релігій і суті, наприклад, тієї самої йоги. І, до речі, що мене зараз навіть і не дивує, є інформація про те, що це все пішло з території Наддніпрянщини, це, це все пішло з території України. Тому що не до нас це все приходило свого часу, а від нас. Чому? Тому що на північ навряд чи хто йшов би із більш теплих регіонів. Тому що здебільшого люди в ті часи мігрували там, де було тепліше, там, де було простіше щось вирощувати, простіше себе обігріти. Оцей духовний стан, коли ми розуміємо найголовніше, ось те, що в нас вкрали свого часу. Цей духовний стан, він дає абсолютні переваги, які е, заключаються в тому, що ми є, по-перше, незалежними від е, того, що нас оточує. Ми підключені до божественного джерела, і ми маємо розуміння, що якщо ми пізнали найвищу істину, то вже нічого поганому з нами не станеться. Сказано, якщо Бог з нами, то хто проти нас? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Це особливе налаштування, коли людина приходить до розуміння найголовнішого. Коли людина приходить до розуміння істини, вона починає по-іншому сприймати цей світ. Вона по-іншому починає взаємодіяти з цим світом. В неї е, Перестає працювати ось це его. Вона просвітлюється, вона поступово починає випромінювати світло, вона поступово починає прагнути до Бога, і вона розуміє те, що все, що відбувається з будь-якою людиною, найбагатшою, найкращою в цьому житті, воно є кінцевим, воно є кінечним. І рано чи пізно це все закінчиться. І ми живемо в дискретному світі. Людина постійно скаче своєю увагою, своїм настроєм. День змінюється ноччю і немає стабільності. Але якщо ми пізнаємо Бога і пізнаємо істину, то ми приходимо до цієї стабільності. Ми обри... приходимо до формування віри, до формування фундаменту, до формування найсильнішої вісі свого життя. І так має бути, так було задумано Творцем, і про це сказано і в Святому Писанні, і в Йога-сутрах Патанджалі, і в багатьох різних джерелах. І дуже часто може бути так, що людина, коли приходить до цього духовного просвітлення, вона вже не потребує взаємодії з оточуючим світом. Це неправильно. Тому що нам даються ось ці знання, ось ці пізнання найвищого духовного для того, щоб ми могли ділитися цим зі світом. Для того, щоб ми прийшли як учитель, як це робив Ісус Христос або Будда, і приносили ось це найголовніше е- до людей в зрозумілій їм формі. Тоді цей світ змінюється. І він змінюється абсолютно у непередбачуваний спосіб. Ось тут мова йде про справжню святість, тому що ну, церковні святі ми не знаємо, ми не можемо точно сказати, чи були вони просвітлені настільки, щоб насправді випромінювали ось цю божественну енергію, передавали цю божественну енергію. Якщо це були чудотворці, то можливо. Але ж знову ж таки, ми знаємо, що дуже багато з історії було спотворено або дописано, або переписано, і ми не знаємо, де є істина. Але ми можемо на власному досвіді прийти до цього найвищого, прийти до святості, пережити той стан, заради якого людина була взагалі створена Богом Творцем.
І ми маємо до того ж розуміти, що більшість, абсолютна більшість людей, яка жила до нас, а це близько ста сімнадцяти мільярдів людей, які свого часу жили на цій землі, вони прожили це життя марно, тому що вони не пізнали Бога, тобто не виконали своєї найвищої місії, заради якої вони були створені, створені за образом та подобою Божими. Ну, немає в світі речей головніших за це, тому що це є джерело абсолютно всього, це є джерело життя, насправді. Бога ми не розуміємо. Ми можемо розуміти тільки те, що нам про це розповідає релігія. Але це зовсім не так. Для того, щоб трошечки наблизитися до цього, ми маємо в першу чергу прислухатися до свого серця, прислухатися до своєї душі і збирати інформацію з оточуючого світу, аналізувати те, що є, те, що є в Святому Писанні, те, що є в різних релігіях, релігійних, релігіозних напрямках. Аналізувати це і для себе робити висновки, що працює, а що не працює, що є способом маніпулювання людьми та суспільством і що є шляхом до істини. І ось тут популярність та гроші стають ловушкою. Тому що коли я говорю про ці найвищі речі, які існують в світі, дуже легко прийти до популярності, до слави, до підвищення свого его, егоїзму. Якщо людина приходить до Бога, то, можливо, Бог дає їй найвищий дар зцілювати людей. Але ми маємо розуміти, що стоїть за цим зціленням. Навіщо вищі сили дають цей дар? І чи не йде цей дар від лукавого або від цього світу? Ми маємо розуміти, що а, Бог, який є абсолютно досконалим, в цьому випадку Бога я називаю твор, Творця, якого ми не знаємо. Його навіть не знають фізики, які, мабуть, найближче до цієї істини, тому що вони знають закони, за якими працює цей світ, але ми дуже мало знаємо про закони духовні.
Так от, людина, яка просвітлена, яка духовна, яка є святою, яка вже позбавилася від свого его, вона не може спокушатися, тому що вона розуміє, що нічого з того, що може дати цей світ, ми не заберемо з собою. І найголовніше є те, що в нас є можливість привести інших людей до істини, спасти їх, тобто бути пастирем. Пасти людей таким чином, щоб вони не потрапили до пастки, спасти їхню душу. Тому що людина, яка живе цим світом, яка любить цей світ, яка начебто живе праведним життям і начебто не порушує Божі заповіді, вона може ніколи навіть не розуміти тієї місії, заради якої вона була створена Творцем, за його образом та подобою. Тобто ми можемо не розуміти найголовнішого в своєму житті. І ми можемо ніколи не прийти до цього розуміння, тому що ми всі, як я вже казав, віддаємо свою енергію, свій час і врешті-решт своє життя цьому світові. І це так було задумано, щоб ми ніколи не прийшли до найвищого. Чому? Тому що якщо хоча б одна людина приходить до цього найвищого, вона стає абсолютною. Вона стає абсолютно популярною, тому що вона транслює істину, як Ісус Христос. Ісус – істина. І з точкою. Тобто ми відкидаємо все другорядне і бачимо лише найголовніше. І в такому стані, в такому стані ми якби спілкуємося з Богом постійно. Це виконання першої заповіді «Возлюби Господа Бога свого». І коли ми насправді виконуємо цю першу заповідь, то ми насправді віддаємо все своє життя, весь, весь свій час, всю свою енергію, всю свою увагу саме Богу. І наша свідомість починає працювати абсолютно в інший спосіб. Що відбувається в цьому стані? Ми розуміємо, що відбувається навколо нас. Ми пропускаємо все, що відбувається навколо нас, через певний фільтр. І ми керуємо своїм розумом і своїми реакціями, своїми звичками, своїми рефлексами з найвищого духовного центру. Він починає керувати нами. І ми отримуємо розуміння, яким чином поступати найкращим образом в даній ситуації. Тобто в нашій голові вибудовується абсолютно правильна ієрархія пріоритетів. І ми починаємо мислити за абсолютними правильними алгоритмами мислення, оптимальними алгоритмами мислення. І це, в свою чергу, дає людині можливість а, говорити з силою слова. Тобто кожне сказане слово, воно має надзвичайну силу. Це як проповідь Ісуса Христа, коли Він спілкувався з людьми. Він спілкувався як той, що має силу слова. І ми маємо розуміти найголовніше, що е, справжню втіху в цьому житті ми можемо знайти лише в істині, не в якій, не в якійсь правді релігії, не в якихось тимчасових тілесних а, переживаннях. Ми всі прекрасно знаємо, що радість не може бути постійною, тому що це результат роботи нашого мозку, результат роботи наших гормонів. І ми маємо розуміти, що наше тіло було побудоване для виконання певних функцій свого часу, для того, щоб забезпечити виживання, не для того, щоб ми постійно жили в задоволенні, було створене наше тіло. Але те, що стосується душі, то душа створена якраз для того, щоб бути джерелом найвищої енергії, джерелом несякної енергії, джерелом надзвичайно потужної енергії. І коли ми піднімаємося і пізнаємо це джерело, а воно пізнається через виконання першої заповіді, коли ми надзвичайно прагнемо пізнати Бога, возлюбити Бога через любов. Що таке любов? Любов – це прагнення злитися в єдине з об'єктом своєї любові. Так от, коли ми відпускаємо все і розуміємо, що любов до Бога у нас на першому місці, ми в цьому стані намагаємося злитися з найвищим, непізнаним. І Бог є непізнаним. Але якщо в нас є надзвичайно сильне прагнення, і ми розуміємо, що в цьому світові немає істини, і сказано через це: не любіть світ, ні того, що в світі, а любіть Бога.
То ми, коли ми направляємо свою любов до Бога, ми пізнаємо Його і ми впускаємо Його в своє серце. Ми хочемо злитися з Ним. І ось коли це відбувається постійно на регулярній основі, можливо, через медитацію, можливо, через молитву, можливо, через якісь повторення, направлення своїх думок до Бога, до цієї найвищої цілі, то тоді ми через деякий час починаємо зливатися з Богом, і ми розуміємо, що це найкращий стан, і ось цей найкращий стан, світло Боже, істина Божа, вона починає витісняти з нас, з нашої голови все те, що є зайвим. І ми починаємо розуміти найголовніші, найголовніші моменти, найголовніші речі в цьому світі. І в нас вибудовується вже певна ієрархія, наче піраміда, де е, в найвищій точці є найголовніше, а далі поступово йде другорядне і так далі. До цих думок і до цього розуміння я прийшов через двадцять або двадцять п'ять років пошуку, аналізу, спостережень і страждань. Тому я думаю, що мої слова ось ці, вони варті уваги. Особливо, якщо вони здатні привести людину або людство до істини, до того, для чого людина взагалі була створена в цьому світові. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої нові відео.